Обійми мене сильно, сильно, аби жоден чужий не вдерся, щоб тепло від твоїх обіймів дотягнулось до мого серця. Обійми мене так, неначе обіймаєш мене востаннє, і навпомацки, мов незрячий, закарбовуєш все на пам'ять. Обійми, боячись зламати, так бентежно, неначе квітку, так, немов обіймає мати немовля, що прийшло до світу. Так, немов обіймає батько до вінця, ведучи царівну, щоб обійми такі у згадках були трепетні і наївні, і солодкі, як спілі сливи. І нехай би тобі здалося, ніби жив дотепер мотивом, щоб вдихнути моє волосся. Обійми мене ніжно-ніжно, аби я відчувала волю дременути від тебе спішно, та обрала таки з тобою. І якщо ти далеко звідси, але прагнеш до мене дуже, обійми мене через відстань, а потому її подужай, а потому прийди і просто обійми, не злякавши кроком. Я вплітаю в своє волосся твою силу на довгі роки. Ірина Рубець, читець Емілі Гранд.